iPhone дванадцять Pro Max був представлений в жовтні дві тисячі двадцятого року, і тримаючи його в руках зараз, на думку постійно спадає слово «перший». Перший iPhone, що повернувся до дизайну з плоскими гранями. Перший iPhone, що отримав сканер LiDAR. Перший iPhone з урізаною комплектацією. Перший iPhone з фізичним стабілізатором в камері. Перший iPhone з магнітним кільцем MagSafe. Ну і нарешті це перший iPhone, що потрапив в користування до мене. І тепер, коли ціна подібних екземплярів на O L X становить близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти євро, я з радістю представляю вам перший, не тільки за останні півтора роки, а й за весь час існування цього каналу, огляд айфона. І так, що ж ми отримуємо за ці гроші? Коробку чорного кольору, фірмове біле яблучко, ключ для лотка сім-карти та білий зарядний кабель Type-C на Lightning завдовжки один метр. І як і комплектація Galaxy S дев'ять, комплектація дванадцятого айфону могла б робити на сльозу. Але на цей раз вже не радості. Але що нас ум точно не пробиває, так це матеріали корпусу. Майже дзеркальна рама з нержавіючої хірургічної сталі одразу навалює преміальності. Вона не тільки розкішно виглядає, а й за відсутності чохла здатна викликати в руках приємне почуття прохолоди. Лоток під сім-картку, кнопки регулювання гучності та живлення разом з перемикачем режиму «Не турбувати» зроблені так само і мають один той самий суттєвий недолік. Вони ну прям неймовірно швидко забруднюються. Буквально після першого ж взяття смартфону в руки, вся вище описана краса вкривається темною мазньою з поодинокими відбитками пальців на ній. І сподобатись такий принт може хіба що сильним любителям детективів. Але не треба бути Шерлоком, щоб зрозуміти, що з нижньою частиною цього смартфона Apple вчинила справжній злочин. Поставивши смартфон ну прям максимально орієнтований на відео і фотозйомку, Lightning ю ес бі два нуль. Правда, вона його протягнула ще до чотирнадцятого покоління айфонів включно, тож не будемо сипати сіль зі сліз користувачів Windows на рану, а краще перейдемо до верхньої частини цього смартфона. Тут у нас розташована одна антена. Що там у нас іде далі? Ну, тоді почнемо говорити про задню частину. Задню частину вкриває монолітне загартоване матове скло, яке тільки в області камер плавно перетікає в прозорий глянцевий п'єдестал, на якому і красуються три найвагоміші аргументи на користь придбання такого красення. Ігнорувати їх просто фізично неможливо, тому пропоную одразу перейти до них.
iPhone дванадцять Pro Max оснащено системою з трьох дванадцятимегапіксельних камер плюс сканер LiDAR, що допомагає всій трійці ніколи не промахуватись фокусом навіть в умовах тотального браку освітлення. Але до нього ми повернемось трохи пізніше. Основний сенсор хоч і позначається в додатку камери як один ікс, та все ж є ширококутним. Має апертуру еф один і шість і варто одразу відзначити, що є майже наполовину більшим за основний сенсор дванадцятого Pro iPhone. Ну і не відходячи від суттєвих відмінностей з Pro моделлю, треба одразу сказати про наявність Pro Max оптичного стабілізатора. Я особисто знімав на цей модуль відео, починаючи з огляду Galaxy Watch Active два, і можу абсолютно впевнено сказати, що я ним ну прям абсолютно задоволений. Я б навіть сказав, що це головний козир цього смартфона. Звісно, не костюм, але погодьтесь, теж непогано. Зараз ви бачите декілька прикладів роботи цього модуля, зокрема і в умовах поганого освітлення. Звісно, ця камера може в чотири ка шістдесят еф пі ес для відео, в Apple ProRAW для фото і опціональним для обох є режим ейч ді ар, який чи то з голодухи, чи то фіг знає з чого, полюбляє перетворювати обличчя на млини. Телеоб'єктив являє собою двосполовинократний оптичний зум з апертурою еф два і два. Гарно показав себе як для фото, так і для статичних відео, хоч до освітлення він же більш чутливий. Але не настільки чутливий, як ультраширококутна камера з кутом огляду в сто двадцять градусів і апертурою еф два і чотири. Про ультраширик я не можу сказати чогось хорошого, мабуть, єдине хороше — це те, що він тут взагалі є. Використовував його переважно вдень, як не дивно, на вулиці. Модуль є ну дуже чутливим до світла і для гарних фото і відео без шумів вимагає його відповідно. Загалом я не бачу нічого дивного, що у цьому фірмовому покрупинному покращенні пріоритетним став саме основний модуль камери, в той час як більш-менш гідний ширик хитрий Тім Кук припас для наступних моделей. А, і до речі, пам'ятаєте, з самого початку цього розділу я сказав, що LiDAR допомагає з фокусуванням всім трьом модулям камер. Так от, це правда лише на дві третини, бо абсолютно ніякого фокусування в ультраширика нема. Ну і раз же мова зайшла про відсутність фокусування, варто поговорити про фронталку. Фронталка тут, не повірите, теж на дванадцять мегапікселів з вже знайомою апертурою еф два і два. В піку охоплює кут близько вісімдесяти градусів, має портретний режим і на сьогоднішній день флагманською вважатись навряд чи може. Але для кружечків Telegram підходить на ура. Загалом в камері ще є slow-mo режим, який дозволяє записувати відео Full ейч ді сто двадцять або двісті сорок еф пі ес, є портретний режим з фільтрами для фото, таймлапс і панорама. Ну і завершуючи частину блоку камер, окремо треба поговорити про той самий LiDAR.
Вперше в айфонах він з'явився саме в Pro-моделях дванадцятого покоління і для звичайного користувача фактично становить собою маленьку темну крапку, яка дозволяє познущатись з павучка. Але якщо все доволі сильно спростити, то він пуляє промінь світла, чекає, поки він відіб'ється від об'єкта і повернеться, фіксує час, який було затрачено на все це, ну і передає ці дані системі, яка вже маючи час і знаючи швидкість цього променя, обчислює відстань до об'єкта. Що специфічне під час користування камерою робити не треба, він просто працює фоном. Такий собі навідник. Але не одним додатком камер єдиним. Тут доволі швиденько варто розказати про можливість доволі точно заміряти розмір об'єктів в додатку Мірило та розташовувати у себе в кімнаті якісь ей ар-об'єкти. І якщо першим я користувався доволі часто, то от останнім я за два роки користувався ну пару раз, і то з цікавості. Трохи більш цікаво було пограти зі скануванням різних об'єктів і кімнат. Не знаю, сканувався доволі довго і повільно, але чогось гідного у мене так і не виходило. Але моєю улюбленою забавкою стало ходити в суцільній темряві, орієнтуючись виключно на картинку від цього сканера. Більше про LiDAR мені сказати, мабуть, і нічого. Про мікрофон скажу лише, що він тут існує і є доволі якісним, ну а ліхтарик приємно здивував своєю яскравістю і можливістю її регулювати. Поки що це найкращий телефонний ліхтарик з усіх, що в мене були. Настав час перейти до справжнього революшену. До того, що впровадила компанія Apple, але що з часом стало доступним майже кожному смартфону за допомогою різноманітних чохлів, а саме кільця MagSafe. Ховається це кільце під вже раніше згаданим матовим склом, а умовним центром його є логотип компанії Apple. Не знаю, напевно, чи закладався в це якийсь символізм, але враховуючи те, що найпопулярнішими MagSafe аксесуарами є різноманітні картхолдери, повербанки і зарядки, то виходить, що логотип компанії Apple притягує до себе ваші гроші та енергію. Ладно, доволі притягнута підводка, але в теорії дійсно єдиним обмеженням виступає лише ваша креативність, ну і вага предмета, який ви хочете примагнітити. З самого популярного, крім вже згаданих картхолдерів і повербанків, можна ще відмітити різноманітні попсокети, зарядні станції та різноманітні підставки. Але дуже часто можна побачити комбінацію всього цього, наприклад, картхолдер з підставкою чи зарядну станцію з повербанком. З такого креативного, на думку, одразу спадає зовнішній ес ес ді, але, на жаль, для нашого айфона це не актуальна історія, бо можливість записувати відео на зовнішні носії отримали лише айфони, починаючи з п'ятнадцятих прошек. А, ще забув сказати, що для геймерів існують MagSafe кулери.
І от якраз на цьому моменті може постати питання, а як там у нашого Pro Max з потужністю і тротлінгом? В iPhone дванадцять Pro Max встановлено шестиядерний п'ятинанометровий Apple ей чотирнадцять Bionic, до якого в пару йде шість гігабайт оперативної пам'яті вже знайомого нам стандарту ел пі ді ді ар чотири ікс. І можна одразу сказати, що цей смартфон не те, що не на пенсії, а й навіть продовжує гідно боротись на рівні з такими представниками, як Google Pixel дев'ять Pro. Звісно, не в плані нейронних обчислень, де Pixel має номінально шестикратну перевагу, а фактично тотальну. Бо, як вже відомо, абсолютно ніякого Apple Intelligence на iPhone дванадцять Pro Max не буде. Але це й не дивно, бо нейронки в ті часи були і близько не такими, якими ми їх знаємо сьогодні, і ставку на них, на відміну від дев'ятого пікселя при проєктуванні, звісно ж, ніхто не робив. Додамо ще сюди доволі малу кількість оперативної пам'яті, яка якраз таки дуже потрібна для локальних обчислень, і отримуємо те, що отримуємо. Для чистоти, мабуть, варто ще згадати Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, який вже тотально розносить нашу прошку по всім фронтам, тож, можливо, це просто дев'ятий піксель вийшов доволі слабенький. Але все одно результат неймовірно гідний і, як для п'ятирічного смартфона, можливо, навіть вражаючий. Про ігри і графіку скажу, що тут все теж неймовірно добре. пабг Mobile на пресеті ейч ді ар йде плавно, з Ultra ейч ді ар частота просідає десь до тридцяти-сорока кадрів на секунду, але грати, звісно, все ще можна. Ну а з іграми типу Brawl Stars такого заліза проблем бути і не може. Зі звичайною пам'яттю тут теж проблем нема, мінімальною є версія на сто двадцять вісім гігабайт, і саме вона наразі коштує близько трьохсот євро. В той час як ціни на двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайт можуть спокійно доходити і до чотирьохсот-п'ятисот євро. Розширити за рахунок карти пам'яті її не можна, тож враховуйте цей момент. Даючи відповідь на питання тротлінгу з цього розділу, на дистанції в тридцять хвилин він ну дуже незначний, ну а більше на будь-якому телефоні грати і не варто. Величезний корпус вже згаданою металевою рамою навіть в дешевому силіконовому чохлі гарно розсіює тепло своєю площею. І крім легкого і приємного почуття теплоти в області камер, нічого не викликає. Думаю, ви вже помітили, що я постійно підкреслюю розмір цього смартфона. Але чи насправді він такий великий? Висота дванадцятого Pro Max становить шістнадцять сантиметрів, ширина сім і сім сантиметрів, товщина без камер нуль сім, з камерами нуль дев'ять сантиметрів, а вага становить близько двохсот тридцяти грам. І насправді виявляється, що цей Max є не сильно та й більшим за шостий піксель. Ба більше, він є навіть трохи меншим за вже згаданий сьогодні Pixel дев'ять Pro ікс ель і його прямого конкурента iPhone шістнадцять Pro Max. Звісно, на більшому екрані зручніше споживати різноманітний контент, але, як відомо, розмір в екрані є далеко не найважливішим критерієм.
В iPhone дванадцять Pro Max встановлено плоский шести і семи дюймовий о лед дисплей із доволі сумною частотою оновлення в шістдесят герц. Співвідношення сторін дев'ятнадцять з половиною до дев'яти робить його помітно товстеньким і зручненьким для набирання різноманітних текстів, ну а щільність пікселів чотириста п'ятдесят вісім пі пі ай з піковою яскравістю тисяча двісті ніт дає змогу насолоджуватись Quad ейч ді ейч ді ар контентом. Увімкнений True Tone буде в реальному часі підлаштовувати картинку на екрані під навколишнє середовище, а ховається вся ця краса від навколишнього середовища під новітнім на той момент склом Ceramic Shield. Екран тут дійсно можна назвати еталонним. Єдине, до чого особисто я можу прикопатись, так це до шиму. Так, він тут в рази менше, ніж на Samsung і Pixel тих часів, але все одно він тут є і я його відчуваю. З суттєвих недоліків багато хто може відмітити шістдесят герц, і так це дійсно правда, бо після навіть дев'яноста герц того ж шостого пікселя картинка навіть на такій плавній iOS відчувається рваною. Єдиним виправданням такої герцовки має бути хіба що покращена автономність. Батарея в iPhone дванадцять Pro Max встановлена на три тисячі шістсот сімдесят вісім міліампер годин. Але ж, звісно, за майже п'ять років вона знатно деградувала і в кращому випадку буде становити десь вісімдесят відсотків від своєї максимальної ємності. Конкретно в моєму випадку це вісімдесят три відсотки і десь три тисячі п'ятдесят міліампер годин відповідно. І от тепер, коли ми знаємо фактичний об'єм акумулятора, можна переходити до тестів автономності. Всі тести виконувались протягом тридцяти хвилин з максимальною яскравістю, увімкненим Wi-Fi, Bluetooth, мобільним інтернетом та де необхідно вмикався джі пі ес. Тож, почнімо. Роздавав мобільний інтернет на планшет мінус одинадцять відсотків. Тинявся по лісу з увімкненим джі пі ес мінус вісім відсотків. Дивився YouTube мінус шість відсотків. Дивився Reels в Instagram мінус сім відсотків. Зняв відео з максимально можливими налаштуваннями мінус п'ятнадцять відсотків. Читав телеграм-канали мінус десять відсотків. Читав книги мінус вісім відсотків. Грав у Brawl Stars мінус дев'ять відсотків. Гортав TikTok мінус шість відсотків. Слухав YouTube Music та Spotify з бездротовими навушниками мінус шість відсотків. Ну і на кінець грав у пі ю бі джі Mobile на ейч ді налаштуваннях, що відняло тринадцять відсотків. Звісно, в такого тесту є певна похибка в пару відсотків, але тим не менш результат вкотре дуже гідний. А враховуючи ще й те, що в повсякденному житті ви навряд будете ходити з постійно максимальною яскравістю, і уж тим паче ви навряд будете з такою яскравістю і вимкненим дисплеєм слухати музику, Я думаю, що на шість-вісім годин екранного часу розраховувати можна. Враховуйте, правда, що зарядка тут доволі повільна. п'ятдесят відсотків за тридцять хвилин можна зарядити лише дротом при двадцяти ватах, в той час як бездротовим шляхом через MagSafe чи Qi два підтримується взагалі максимум п'ятнадцять ват. Висновки з автономності, як завжди, кожен робить для себе сам, а от загальні висновки починаються вже зараз. Як бачите, навіть після п'яти років з моменту виходу iPhone дванадцять Pro Max продовжує гордо носити свій невтрачений флагманський статус і навіть не думає його віддавати. В той час, як той же Galaxy S дев'ять свої п'ять років переважно за рахунок свого екрану і матеріалів корпусу з останніх сил тримався за позицію середнячка. Звісно, така аналогія не дуже доречна, бо останні роки телефони в цілому стали жити набагато довше, але тим не менш його головні конкуренти того ж року випуску вже не підтримують актуальні версії своїх прошивок. Та як ми сьогодні переконались, фундаментально тут нічого не застаріло. Актуальна версія iOS є, камера зі стабілізацією, суперським автофокусом, можливістю фотографувати в RAW форматі і знімати чотири ка шістдесят еф пі ес відео є, потужний енергоефективний процесор є, актуальний дизайн корпусу з преміальних матеріалів є, великий якісний о лед дисплей є, добротне півторашне стерео є, батарея, що навіть на вісімдесят відсотків ємності надає нам шість-вісім годин екранного часу, є, краща вібрація на ринку є, найзручніше розблокування на ринку за допомогою Face ай ді теж є. Але зустрічно постає питання, чого ж тут немає в порівнянні з останніми моделями. А немає тут Type-C роз'єму з адекватними швидкостями і можливістю запису відео на зовнішній ес ес ді, немає тут макрорежиму і доволі прикольного Cinematic моду, немає тут корисної Action Button, немає тут провальної Camera Control, немає тут Dynamic Island, який скоріш косметичним оновленням, але тим не менш деякі прикольні фішки типу того ж таймера та індикації доставки він вносить. Ну і нарешті тут немає екрану з частотою оновлення хоча б дев'яносто герц. Ще одним важливим питанням є вже згадана тривалість підтримки. Враховуючи те, що наразі в черзі на її припинення перед дванадцятим поколінням стоять ще залишки десятого і вся лінійка одинадцятого покоління, по ідеї десь на два, може навіть три роки розраховувати ще можна. Але вже абсолютно точно відомо, що ніякий локальний, ну і поки не існуючий Apple Intelligence сюди не завітає. Загалом це ну дуже гарний пристрій, який я абсолютно точно можу рекомендувати до придбання, бо нічого подібного за такі гроші серед продукції Apple з такими фото і відео можливостями ви точно не знайдете. Особисто ж моя історія тривала з ним щасливі два роки. Дала уявлення, що являє собою iOS, зокрема розвінчала міф про відсутність багів на ній, ну і закінчується переважно тому, що я нарешті роздобув собі кроп-камеру і вирішив повернутися на рідний Android. Ну а я ж вам дякую за увагу, бувайте здорові!